Табір «Сонячний» зустрів нас українськими вечорницями зі співами й танцями, національними обрядами. Відмінність була лише у тому, що все це відбувалось не десь у Диканці, а в селі Гурівка Кіровоградської області. Саме тут зараз відпочиває, набирається сил малеча. Всього 250 хлопців та дівчат з малозабезпечених та багатодітних криворізьких сімей. Для всіх них путівки до цієї дитячої республіки міська влада виділяє безкоштовно. Третя зміна у таборі проходить під гаслом «Я малюю цей світ». Багато хто з дітей вже не вперше приїздить сюди і завжди повертається додому з новими враженнями.
Мне нравится очень, кормят тут хорошо, воспитатели, вожатые тут отличные. Я уже приезжаю, когда который раз приезжаю сюда, они здесь постоянно. Мне очень приятно, что они к нам так хорошо относятся, любя как мамы и папы.
Каждый день у нас разные мероприятия: футбол, разные спортивные игры.
Здесь хорошо. Ходим, купаемся, играем, веселимся, танцуем на дискотеке. Ну просто отлично, супер.
Табірна зміна достатньо насичена різноманітними заходами. Особливо люблять діти концерт для дорослих, Гавайські острови та змагання табірної спартакіади.
Пару лет назад поэкспериментировали и посчитали, что это идет у нас на ура. Такое <clears throat> замечательное мероприятие, как акваэробика, зарядка в воде. Это и по-новому, и интересно, и дети это делают с удовольствием. Очень любят дети соревноваться со взрослыми. <clears throat> Ну и мы, конечно, идем им навстречу. Всевозможные заплывы, пионеры-пенсионеры, матчи по футболу, по пионерболу. Ребята их ждут, потому что это уже традиции нашего лагеря.
Нудьгувати тут ніколи. До послуг дітей тренажерний та дитячі майданчики, більярд та заняття у гуртках паперове диво та фотомистецтво, тематичні дискотеки. Є де сховатись і у спеку. У Сонячному працює великий басейн. Нещодавно тут проводили День Нептуна. Часті тут походи до лісу, тут є туристична стежка і навіть футбольне поле. Та й годують в таборі добре, батькам хвилюватися немає підстав. Торік табірна їдальня помітно змінилась, тут був зроблений ремонт.
Работаем для деток, конечно же, стараемся максимально разнообразить мероприятия, делаем их в разных местах. Вчера вот у нас была поход на печеную картошку, на поляну, вот, полили костры, картошечку делали, тематические вечера, тематические дискотеки. Вот, пытаемся максимально разнообразить их отдых.
Професійний досвідчений педагогічний колектив вже 12 років очолює директор табору Олег Крошка. Тут завжди намагались створити найкращі умови для повноцінного відпочинку дітей у літній період. Тому і панує в Сонячному завжди сонячний настрій.